Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Скажіть мені, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, яка музика звучить на святі? Так, вона весела, голосна, бадьора. А яку музику ви чуєте, коли лягаєте у ліжечка? Вірно, вона тиха, спокійна, лагідна. Тож, діти, сьогодні ми з вами теж почуємо музику веселу, бадьору, запальну, танцювальну. Вона називається полька. А друга музика буде навіювати сон, бо це буде колискова пісня. І, малята, ми будемо не просто слухати музику, ми будемо грати. Коли ви почуєте веселу музику, це буде сигналом для початку веселого таночку. А коли буде грати тихенька, лагідна колискова, ви закриєте оченятка та будете відпочивати. Тож, будьте уважні, перша музика починається.
Білий сніг кружляє, падають сніжинки, вітер нахиляє гілочки ялинки. Люлі, люлі, баю, бай, оченята закривай. Люлі, люлі, баю, бай, оченята закривай.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.
Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Малята, як же гарно ми з вами пограли, і потанцювали, і відпочили. Ви великі молодці. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!